Е, слухай, ми коли з тобою останній раз говорили за південь України, контрнаступ, ти розказав, що орки вкрали у нас баржу. Не хіба вона їм треба?
Вона їм потрібна для урожаю, але в цьому році у них інший урожай. Арбузи вони вже вивезли іншим шляхом, а баржу вони вкрали для того, щоб вивозити своїх мертвих недосолдат. І це показує те, що Збройні сили України діють ефективно, вони наносять максимальні втрати ворогу. Пропаганда, правда, російська каже про інше, але коли потраплять ці двохсоті вже додому, в свої селища, в свої міста, думаю, що вони оцінять те, куди вони пішли, для чого і кого вони насправді звільняють. Вони звільняють свою країну від чоловічого населення. Вони звільняють свою країну від боєздатної армії. І якщо так далі буде продовжуватися, я думаю, що їм скоро треба буде шукати десь і красти цілий танкер.
Ти знаєш, у нас така традиція була у наших предків. Я зараз не говорю за християнство, я зараз скажу якраз за ті от часи е, першої Київської Русі, е, коли померлих спускали плотом вздовж річки. Е, але коли раніше їх спускали плотом, то ще підпалювали. Як ти думаєш, чи варто впровадити таку традицію і підпалити баржу? Ми страна самодостатня, можемо купити собі іншу баржу.
Ну, деякі традиції язичницькі мені подобаються, насправді. Ти от розповіла, що ми дійсно і відрізняємося від них тим, що ми виконуємо Женевську конвенцію, ми таким не займаємося насправді. Ми передаємо тіла загиблих їх військовослужбовців, але вони їх навіть не забирають. От в чому питання. Тому це показує рівень їх ментальності, тому що дійсно у нас була велика Київська Русь, але Москва жодного відношення до неї не має. І є російські історики, праці яких, на мій погляд, треба вивчати у всій Росії. Там, де вказано така трошечки так про Київську Русь, і історія Росії починається з Орди. Тобто це правдива історія, і це нас відрізняє ментально, тому що дійсно ми, Київ, Україна, це Київська Русь, а вони Орда. Тому наше ставлення один до одного, наше ставлення до ворога, гуманність, цивілізованість, вони зовсім інші. І оскільки ми інші, оскільки ми цивілізований світ, оскільки ми вільний світ, то однозначно ми переможемо в будь-якому випадку, вся історія про це показує. Тобто, ну, там, де болота були, там болота вони залишаться. У них болота в голові, в першу чергу, у них болота в душах їх, у них болота в їхніх серцях. Тобто болото – це є болото. На болоті нічого хорошого ніколи не буде. Якщо столиця і країна, яка збудована на болоті, ну, там нічого не буде хорошого ніколи. Там тільки будуть і ці Там лягушки, як в пісні, там і всяка ця гідота, і все буде гнисти. Тобто, ну, це їхня от вся історія, вона на цьому будується, воно так і залишиться. Вони в цьому болоті почали, болотами закінчать. Історія – це ж циклічна річ, тому вони до цього і прийдуть потім знову.